Субота, 4 листопада, в ефірі підсумковий випуск новин на 11 каналі. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Летіло скло, тремтіли меблі, хатні улюбленці тікали з домівок. В ніч на понеділок російські терористи вдарили по Дніпропетровщині двома ракетами. Наші захисники неба їх збили, але від уламків ворожого залізяччя постраждала Сурсько-Литовська громада. Жителі розказали нашому Владиславу Авдієнку, як пережили атаку окупантів.
Рукою прикрила лице, думала, що вообще попаде в нашу п'ятиэтажку.
В такой степени это такой гул, это, ну, это страшно.
Жителі Сурсько-Литовської громади із жахом згадують сьогоднішню ніч. Росіяни запустили по Дніпровському району дві керовані авіаційні ракети Х-59. Нашим силам ППО вдалося збити обидві. Втім, уламки впали на житловий сектор. Від потужного вибуху місцеві прокинулись о другій ночі.
Это огромный взрыв, стекла в двери задрожали.
У мене диван, наче таке, як він задрижав, казалося.
Пані Наталія розповідає, її улюблениця Бася настільки злякалась обстрілу, що втекла з дому. Кішку вдалося розшукати лише за 9 годин.
Злякалась, звичайно ж, так як і я злякалась. І коли двері відкрила, вона швидко вибігла. О, то це тільки її знайшла.
Місцеві згадують, одразу кинулися на допомогу сусідам, адже частина уламків впали на приватний будинок. У той момент там знаходилася ціла родина. Вони лише дивом вціліли – двоє дорослих та троє малолітніх дітей.
Як був вибух, от тої хати, що то, я думала, що її немає. Я просто там діти малі і все. Я думала, що їх там нікого немає.
Перебувало троє діточок, 8 місяців та двоє дітей віком 8 років. Дякувати Богу, постраждалих немає.
Через атаки російських терористів пошкоджений один приватний будинок, паркани, авто та багатоповерхівка. Загалом у цьому будинку вибило понад 4 десятки вікон. Це як в під'їздах, так і в квартирах місцевих. Міжнародні гуманітарні організації вже привезли будматеріали, це листи ОСБ, аби закрити дірки в оселях. У районній військовій адміністрації обіцяють, постраждалим родинам відновлять пошкоджене майно, допоможуть матеріально.
Сьогодні до кінця дня повністю буде відновлено. Родина буде займатися своїм домоволодінням, не потребує розселення. Зараз відпрацює відповідна комісія, яка визначає збитки. Найближчим часом буде проведена сесія, на якій буде виділені кошти за рішенням депутатів депутатського корпусу і виконкому відповідно.
Попри тяжку ніч, місцеві дякують нашим захисникам, які знищили ворожі цілі. Інакше ж певні, руйнування були б значно більшими.
І ми вдячні нашим ПВО, що збили, що Слава Богу, всі живі, здорові. Оце саме основне, я хочу сказати.
Огромное спасибо, то, что, ну, как бы они, ну, нас охраняют.
Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
У них не було досвіду, але вони мали непереборне бажання допомагати людям у надзвичайних ситуаціях. Тож за 3 роки стали міцним вогняним братством. Зізнаються, замість оберегів у них дружнє плече. В цьому переконались, коли працювали на місцях ворожих ракетних обстрілів. Це все про пожежну команду Дубовиківської громади на Дніпропетровщині. З рятувальниками за покликанням спілкувалась наша кореспондентка Тетяна Заєць.
Село Артемовка, що горить?
Дубовиківська громада, центр пожежної безпеки. Диспетчер приймає виклик на закинутій фермі. Горить стерня. Пожежна команда терміново виїжджає. І так вже протягом 3 років, відколи у Дубовиківській громаді з'явилася власна пожежна команда. 10 місцевих добровольців чи не щоденно стають у стрій. Один з таких – Петро Антипов, будівельник за фахом та рятівник у душі.
Так, мені подобається, воно моє. Працював камінщиком, не моє. Керувальник автомобіля моє. А хто як не ми? От тільки крім нас нікого, ну, ніхто не піде, ніхто, ну, це треба розуміти, це, ну, професія така, ти йшов осознательно.
Без досвіду, але з великим бажанням працювати. Команду набрали швидко. Робота важка і фізично, і психологічно. Адже саме ці люди мають першими взятися приборкувати вогонь.
У нас дуже багато виїздів. Було таке, що в один год було 67 виїздів, в цьому году вже 46 виїздів. Дома, машини, комбайни, особливо в жнива.
Та найсерйозніші випробування прийшли з війною 24 серпня 2022 року. Команда першою прибула на пожежу, що сталася після влучання російської ракети у пасажирський потяг на станції Чаплине. Тоді загинуло 25 людей, серед них двоє дітей, а пожежна команда пліч-опліч із ДСНСниками ліквідовувала наслідки вибуху.
Ми як їхали, ж, виходить, переїзд переїжджали, наперед нас Ланос сірий їхав, їхали біженці, люди ж із Донецька. Вони їхали спереді нас десь, ну, метрів 15 від нас. А це якраз прийшов прильот, який попав ж. Машина згоріла, люди теж, дочка тільки жива там осталася. Вона.
Зразу був прильот, а потім вже, ну, якраз і попало в Ланоса. Зразу почали ми тушити Ланоси, потім ще один прильот. Автоматично, не думаючи, зразу в рукава тушить.
Оце ви бачите тут в Польщі, де ми завітали до їхніх пожежних станцій.
Місцева пожежна команда тут була ще за радянських часів. Потім на виклики приїздила бригада із району. Але на очікування витрачався дорогоцінний час, говорить дубовиківський сільський голова. За часів децентралізації громада взяла участь у європейській програмі впровадження добровільних пожежних команд на прикладі Польщі. І нині має свою – 4 офіційні рятувальники, інші на добровільних засадах.
При кожному виклику дуже переживаємо. Кожного разу Говорю їм: хлопці, будьте обережніші. Вони гарячі хлопці, вони хочуть все зробити швидко, тому що вони розуміють, що сьогодні в тій будівлі може бути людина, може бути дитина. І вони стараються все зробити для того, щоб спасти життя людей.
Дубовиківські пожежні пройшли навчання в ДСНС, отримали спецпосвідчення. Відтоді працюють на рівні із професійними рятувальниками. Нещодавно переїхали у власне приміщення і до кінця року мають отримати ще один пожежний автомобіль. Допомога від японських партнерів.
Виклик в Артемовку, заброшений бивший свинарник. Сразу сплануємо, ззаді вже хлопці сидять, готуються, що хто кого буде брати руками.
Їхня робота повна ризиків, але, кажуть, амулетів не тримають. Є лише братня підтримка. І це те, що тримає їх разом попри гроші та небезпеку, бо вогняне братство найміцніше у світі.
Це наша життя. От. І ми цим ще й спасемо якусь життя, там, чи той же самий тваринки. О. Люди це в першу чергу перше. І, як кажуть, сухих нам рукавів.
Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Теплі та з душею. Торік активні жінки Дніпра зв'язали понад 1000 пар шкарпеток для хлопців та дівчат на передовій. Тоді вони об'єднались у цілий батальйон. З настанням холодів роботу вирішили поновити. Оголосили про початок другої хвилі плетіння шкарпеток для ЗСУ. Шукають однодумців, але охочих вже чимало.
І 42, і 43, і 47 є. У мене племінник воює, у нього 47 розмір.
Пані Олена почала в'язати шкарпетки на другий день війни. Коли дізналась про те, що таких, як вона, об'єднують у батальйон, відразу приєдналась. Мама жінки також долучилась. Минулого року на фронт хлопцям від них поїхали аж 120 пар. Олена стала однією з рекордсменок в'язального батальйону.
Шкарпеточка – це таке трошечки домашнього тепла. Трошечки тепла від бабусі, від матусі. І гадаю, що хлопцям це буде нагадувати рідний дом, дім, рідну сім'ю, родину.
Зима наближається, тож проєкт з плетіння теплих шкарпеток для бійців Збройних сил України відновлюється. Торік його ініціював народний депутат України Дмитро Кисилевський, об'єднавши в'язальниць з лівого берега. Тоді до проєкту доєднались 85 дніпрянок, які зв'язали понад 1000 шкарпеток.
Цього сезону ми тільки розпочали, зробили анонс, вже понад 50 дніпрянок зареєструвалося в нашому проєкті, але ми очікуємо, що всі ті, хто і минулого року в'язав, і нові хтось підтягнеться, тобто тільки вони почали.
Усі, хто долучиться до нової хвилі проєкту «В'язальний батальйон», отримають необхідну пряжу. Пані Олена не чекала, поки дадуть матеріал, а просто розпустила всі свої светри і вже підготувала чергову партію тепленьких подарунків для наших захисників.
Починаючи з весни. От з весни до от на теперішній час от 150 пар зв'язали. На цьому не будемо зупинятися.
Теплі шкарпетки команда народного депутата, як і в 2022 році, доправлятиме бійцям 25-ї бригади, силам протиповітряної оборони, які охороняють небо над Дніпром, а також іншим частинам Збройних сил України.
Ось є такі шкарпетки гарні, бачите, вони тут трохи з бльосточками, це може знадобляться комусь з дівчат військовослужбовець. От, а такі це от більш чоловічі. Ми збираємо партію, я думаю, що коли їх буде десь пар 200-300, тоді ми от в черговий раз, коли поїдемо, їх візьмемо з собою і передамо вже хлопцям-дівчатам на передову.
До в'язального батальйону запрошують всіх, хто має бажання допомогти військовим, хто хоче бути корисним та подарувати частинку свого тепла нашим захисникам на фронті. Олена Петриченкова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Допомога внутрішньо переміщеним особам, виплати за зруйноване житло, купе для жінок. З 1 листопада на українців чекала низка змін. Що нового підготував нам останній місяць осені, дивіться далі у нашому дайджесті.
В Україні з 1 листопада діятимуть нові правила оформлення допомоги переселенцям. Грошова підтримка відтепер призначатиметься на всю родину. Її нараховуватимуть лише одній уповноваженій особі, але з розрахунку на кожного члена сім'ї. Проте новація торкнеться лише тих ВПО, які вперше звернуться до органів соцзахисту. Для тих, хто отримував виплати раніше, нічого не зміниться. У листопаді в програмі «Є відновлення» українці почнуть отримувати компенсацію за зруйноване через війну житло. Це стосується тих громадян, які подавали заявку в застосунку «Дія». Вони зможуть отримати сертифікати на придбання оселі або ж гроші на будівництво нового житла. Ці сертифікати можна використовувати вже з листопада. Від 1 листопада в Україні при зведенні захисних споруд та при реконструкції вже наявних діятимуть нові правила. Всі проєкти житлових і громадських будівель, в тому числі шкіл, лікарень, садочків, тепер мають враховувати норми інклюзивності та безбар'єрності. В укриттях мають облаштувати системи навігації, контрастне маркування на сходах та порогах, а ще повинно бути мінімум одне санітарно-гігієнічне приміщення на 200 людей. Укрзалізниця з листопада збільшує кількість жіночих купе. Кажуть, послуга користується величезним попитом, тож додають купе ще в 4 поїздах. Вони запрацюють з 15 числа на рейсах Харків-Ужгород, Київ-Ужгород, Запоріжжя-Ужгород та Одеса-Рахів. Квитки вже продаються, ціна така ж, як і в звичайних купе. Тарифи без змін, але суми в платіжках зростуть. З листопада українцям доведеться більше платити за комунальні послуги через старт опалювального сезону. Водночас тарифи для населення поки залишаються без змін. Вони зафіксовані мораторієм уряду на час дії воєнного стану та ще півроку після його скасування.
Водійські посвідчення доправлятимуть за кордон. В листопаді МВС запустить послугу замовлення чи відновлення посвідчень водія з доставкою в Німеччину, Чехію та Італію. Наразі сервіс вже працює в Польщі, а надалі планується його запуск в інших країнах. Замовити документ можна онлайн в кабінеті водія на порталі МВС. Доставку здійснює Укрпошта у термін до 15 днів. Олена Петроченкова, Денис Єлисавенко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Пригальмуй, інакше штраф. Від 1 листопада у Дніпрі дозволена швидкість на усіх автошляхах 50 км на годину. Півроку до цього водії могли їхати 70. Чи дотримуються кермувальники нових правил, разом з поліцейськими перевіряла і знімальна група 11-го.
Від ранку на вулиці Бориса Кротова поліцейські патрулі. Екіпаж полює на любителів поганяти з вітерцем. 20 хвилин і перший порушник вже на гачку.
Допустима швидкість 50 км на годину, правильно? На 27 км на годину ви перевищили швидкість.
Беззаперечний доказ поліцейських – відео з трукаму. Лазерний вимірювач швидкості у них завжди із собою.
Якщо ми дивимося в прицел і бачимо, яка там швидкість, воно нам буде показувати, яка там швидкість даного транспортного засобу, на який ми навели курсор. Якщо буде водій рухатися з порушенням, прилад Трукам буде фіксувати автоматично це відео і зберігати.
Ще 20 хвилин і знову гонщик. Цей чоловік мчав зі швидкістю майже 90 км на годину.
Перевищення на 39 кілометрів.
Я докази побачив, я з ними не згодний. Я їду у потоці, як і усі автомобілі. Поспішаємо до больниці, треба дитину в больницю. Їду. Я не порушував.
Їхати швидше 50 у Дніпрі заборонили ще 5 років тому. Втім, у літній період місцева влада на власний розсуд вирішує, чи збільшувати дозволену швидкість на ділянках, де немає світлофорів, пішохідних переходів та перехресть. У Дніпрі таких 7. Це набережні Перемоги і Заводська, Центральна та Кайдацькі мости, Донецьке та Запорізьке шосе, вулиця Малиновського.
Якщо порушення більше ніж на 20 і до 50 км, це 340 гривень, і 1700 гривень, якщо швидкість перевищення більше ніж на 50 км на годину.
Та отримати штраф за перевищення швидкості можна і не від патрульних. У місті переналаштували й камери автофіксації. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Учбових більше не буде. Кабмін затвердив новий знак для маркування авто, на якому вчаться кермувати. Нарешті літеру У замінять на Н, а машини називатимуть навчальний транспортний засіб. На граматичну помилку не один рік вказували філологи. Рішення урядовців набуде чинності через півроку. Нагадаємо, цьогоріч депутати дозволили майбутнім водіям вивчати теорію самостійно, а не в автошколі.
Водночас сервісні центри та екзаменаційні авто обладнають більш якісною технікою, аби зробити іспит максимально прозорим. Соковиті десерти із очей та страшно веселі наряди. Дніпро разом з усім світом в ніч з 31 жовтня на 1 листопада відзначив Геловін. В університетах, кафе та ресторанах облаштували святкові локації. Яке потойбічне значення популярного свята приховує історія, дізналися наші кореспонденти. А ще власноруч зробили легендарний світильник Джека.
Криваві сліди на дзеркалах, суцільне павутиння та свічки, офіціанти у гримі, від якого холоне душа. У кафе Дніпра підготували до Геловіну й інтер'єр, і меню. Ось, приміром, надгробки у бісквіті. Соковиті десерти із очей та пальців. Штучних, але це не точно.
У нас є капкейки з очами, з обличчям Франкенштейна та черв'ями. Але вони всі смачні, це жувілейки, їх можна їсти, не хвилюватися, що ви отруїтесь, і це справжні очі. Ні. Шоколадний бисквит, крем-чіз поверх капкейку і всередині вишня.
Святкують і студенти. У хіміко-технологічному облаштували моторошну фотозону. Усі у яскравих нарядах. Що віщує майбутнє? Долю розкаже тарологиня за донат у виші благодійний ярмарок. Учасники продають власноруч виготовлені смаколики. Усі зароблені гроші віддадуть нашим захисникам.
Я приготувала желе з полуницею та ківі. В них є ще черв'ячки, яких не видно, але це сюрприз для людини, яка це куплять.
А ось фото зі шкільного свята. Малеча зібралась на Геловін-паті. Першокласниця Діана була у наряді, який їй пошила мати. За основу плаття із секонд-хенду, оздоблене вуаллю та фатою.
Тут є павучок, тут павутинка, і якщо подивитися, також тут є всерединці також павутинка. Це така дівчинка-павучок. Матеріали я покупала у звичайному магазині для шиття.
Це не перший Геловін, який відзначає родина Марини. І не перше вбрання на дитяче свято, яке вона шиє. Малеча у захваті.
Вот этот вот типа картошечки мы зробили самостоятельно. Вот это вот тут наполнитель.
Це як картопля в землі, а це листя і на нього колорадський жучок.
Геловін не лякає дітей, а навпаки відволікає від війни, впевнена жінка.
Відволіктись від цих усіх сирен, не дай Боже, вибухів, ще щось. Діти всі разом, всі різні, всі гарні, всі там якось чудять. Це дуже гарно для них. Це дуже
Як власноруч зробити світильник Джека? Дивіться наприкінці сюжету. А зараз гайда розбиратись із історією. Геловін святкували ще кельти, що проживали на території сучасної Європи у 15-14 століттях до нашої ери. Щоправда, назва свята була інша – Савань. Племена вірили, 31 жовтня відкривається брама між світом живих та мертвих.
Була традиція вшановувати всіх померлих, всіх своїх предків. Це давало можливість зустрітися, можливо, з кимось з тих, хто тебе любить, або хто тебе не любить в потойбічному світі.
В Україну ж свято потрапило із фільмами у 90-х, коли був попит на усе американське. Цікаво, що у нас вже тоді був свій аналог Геловіну.
Називається Вальпургієва ніч. Він відзначається в травні. І, власне, він передує також поминальним звичаям, якщо ви пригадаєте, там після Великодня чи поминальний понеділок, гробки його часто називають.
Хай там який сенс ви вкладаєте у Геловін, його можна зробити красивим, власноруч, вирізавши світильник Джека із гарбуза. Перш за все треба зрізати верхівку. Капелюшок нам ще знадобиться, тому його не викидаємо. А усі нутрощі треба вигорнути. Спочатку працюємо ложкою, потім дочищаємо руками. Не забуваємо смакувати.
Смачна, навіть сира.
Потім маркером наносимо обличчя Джека.
Зараз ми цей маленький гарбузик розмалюємо.
По макету вирізаємо очі, ніс та зловісну посмішку.
Тепер виколюємо очка. Так буде з усіма ворогами.
Ну і найголовніше, аби наш світильник Джека ожив, беремо свічку та вставляємо всередину гарбуза. І закриваємо капелюшком. Щасливого й безпечного вам Геловіну. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.